У Чернігові прямо посеред вулиць міста продовжують помирати собаки. Останній випадок стався напередодні вихідних біля драмтеатру.
Крана.
Та цього разу достеменно відома причина смерті тварин – їх отруїли. Чернігівка Валентина Дятлова надовго запам'ятає цей день, адже саме вона стала свідком жахливої події.
Лежала собака. Э, Она уже билась в конвульсиях. Она, э, было видно, что она чи- минуты две, и она умрет. У нее пена со рта была. Эта картина была ужасная. Две женщины стоят и бросают э, куски. э, Ну, я потом уже узнала, что это были куриные головы. Я говорю: "Что вы делаете?" "Мы собак кормим." Пересекают э, скверик и дорогу пересекают Шевченко, выходят на Шевчен, на Сережникова.
Жінка розповідає, що намагалася наздогнати утікачок.
Масюнечки, Масюшки, Масюшки. Ну, я пойду сейчас куплю вам, да.
Від драмтеатру гонитва тривала до вулиці Родимцева. Там Валентина загубила жінок з поля зору.
Боже, с ума сойти. Рыжулька.
Відразу після інциденту вона написала заяву до міліції.
Рыжулечка, Рыжуля.
Буде проводитися перевірка. Е, Якщо буде доведено, що встановлено особи жінок, які це про- зробили, і доведено їх причетність до того, що собаки ці померли, тобто їх отруїли, то буде порушуватись кримінальна справа за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Е, на ма- Максимальні санкції за цією статтею: за першою частиною це арешт на строк до шести місяців, за другою частиною, друга частина передбачає е, обмеження волі до двох років.
За підозрою у масовому отруєнні безпритульних собак шукають двох літніх жінок, що розкидували біля драмтеатру з пакетів отруйну їжу. Правоохоронці закликають усіх свідків звернутися до міліції. За інформацією, що допоможе слідству, обіцяють винагороду.